На огляді новий поворотний механізм, який об'єднав в себе декілька попередніх версій. Значить, кріплення таке саме з під трубу до тридцяти восьми міліметрів або е, роз'єм одна четверта дюйма під фотоштатив. Той же моторчик. Це кріплення йде під Alientech, зажимається гаєчкою барашком під Alientech. Є насадка, є насадка під антенну Roc чотири, вона же мавка, вона же Акасом, яка має отакий от квадратик. Вона вставляється, ця насадочка сюди, так само зажимається, як Alientech антена, і фіксується на антені вже за допомогою цього круглого барашка, цієї гаєчки. А також є ще третя насадка під антенну Avenger. Avenger має чотири таких болтика ем чотири. Так само фіксується сюди за допомогою, ну, попередньо фіксується на антенну. Зажимається болтами і так само крутиться. В стандартну комплектацію йде десять метрів кабеля і пульт. Пульт керування так само працює, поворачується в одну сторону, стоп або в іншу сторону. Має вбудовані акумулятори, яких вистачає на десять годин роботи. Заряджається через Type-C. Тут, тут є також підсвітка заряджений чи не заряджений акумулятор. Пульт керування можна від'єднати і зарядити окремо.